А Костюк – це тренер свій, який багато років працює в Ю дев'ятнадцять, який дуже добре знає цих молодих, які він вже підпускає, яких ще Шовковський вже підпустив до основи. Який, в принципі, доволі ручний, в якому не потрібно буде серйозне підсилення. Да, селекції, селекціонери десь будуть давати якихось там футболістів на погоджування, але особливих рішень цей головний тренер приймати не буде. Ми розуміємо, що в «Динамо» зовсім по-іншому все працює. Якщо в нормальних клубах президент дає там фінальне добро на під, на підписання того чи іншого футболіста, да, і просто дає кошти, то в «Динамо» Суркіс і селекціонер, Суркіс і президент, Суркіс і тренер в якійсь мірі, і взагалом керує всіма процесами. І спортивний директор, він всі посади приймає, і тренерів шукає, і футболістів десь там, да, і, і так далі. Тому тут зовсім інший підхід. І під цей підхід Костюк ідеально підходить. Тим більше Костюк може дати що «Динамо». Він спростить гру. Він відійде від цього тримання м'яча, який